У нас сьогодні людина не просто з Сил оборони, людина, яка з перших секунд Сил оборони доброволець. Б. Дуже відомий український музикант. В. Просто дуже крута людина з дуже великим досвідом. І людина, знаєте, яка в останні оці 3 роки стала фактично одним з облич Збройних сил України. Сергій Василюк, фронтмен гурту «Тінь Сонця», боєць Збройних сил України і дуже крутий чувак. Привіт.
Привіт, привіт.
Дуже стандартне питання, але яке я тобі точно не можу не задати, раз уж ми заговорили про такі теми. Ну, мені здається, зараз, чи все одно ти бачиш оце, що типу, от хлопчики повернуться, наведуть лад?
А, ні.
Є таке ще, от, як тоді?
Я так ніколи не говорив.
Ти не ти, ну ти розумієш, люди <laughs> так думали.
Ну, може, до сих пір хтось так думає. Ну, це, якщо ще раз треба підняти цю тему, то, я думаю, всі розуміють, що це абсурд. По-перше, армія – це зріз суспільства. Ми маємо розуміти, що у нас все окремо, окремі підрозділи, окремі там батальйони, взводи, відділення і так далі. Часто це малесенькі якісь тусовочки. Ну, а тим паче, якщо говорити батальйон чи бригада, ці підрозділи можуть практично ніяк не комунікувати. Я не уявляю собі, що прям одна бригада об'єдналась з іншою, і там взяли бійців і щось там налагоджувати. Ні. Хтось буде займатися тим, чим займався до війни, хтось, можливо, почне якусь нову роботу, опанує.
Ну ти ж в армії не плануєш лишатися, от, наприклад, тут ти?
Але якщо буде пропозиція демобілізації, я думаю, що я не залишусь, але я буду, звичайно, думати на перспективу, можливо, якусь військову освіту я би отримав.
Ну, от закінчиться військовий стан. Так.
Але я єдине, що от просто мрія, щоб люди після закінчення, скажімо так, гарячої фази, вже будемо говорити відвертіше, бо перемога це далеко, на жаль, зараз поки що перемога. Хоча, знову ж таки, що називати перемогою? З точки зору збереження нашої державності, це величезна перемога.
От власне.
І головне, щоб люди не виїжджали з України, а навпаки поверталися. Оце дуже цього хочеться. І це стосується і військових, наприклад.
7 мільйонів людей у нас виїхало.
Мені би дуже хотілося, щоб максимально вмотивовані, щирі вояки, а також волонтери, які віддавали і віддають останню копійку на підтримку війська, щоб вони йшли в Верховну Раду. У нас парламентська держава, і якщо ми наберемо 226 не тих військових і волонтерів, яких використають відомі бренди, а ті, які самі між собою.
Ти в це віриш, друже? От вибач, що не скромність.
Ну, я це сповідую.
От ти в це віриш?
І, зрештою, наш...
А як це взагалі ти уявляєш?
А?
От дивися, можна я на конкретику?
Давай.
Я з тобою згоден на 100%, але мені просто цікаво. Ну от у нас є досвід, окей, може він не дуже релевантний, 2014 року, пам'ятаєш, да?
Угу.
Коли у нас були вибори, і кожна політична сила, яка тоді йшла на вибори, абсолютно всі, ну хіба крім ОПЗЖ, там, чи то, як вони там називалися, ці мразоти ця, а опозиційний блок вони тоді називалися. Ну не суть. У всіх обов'язково в першій п'ятірці були військові. Різні, дуже різні, ну, але вони були.
Ти ж розумієш, що коли б не було <laughs> наступні вибори, буде те ж саме.
Ну, я скажу за політичну силу, якої я є співзасновником, партія Народовладдя, якщо ми потрапляємо в парламент, щоб ми були віддані у нашій присязі і далі служити українському народу. От.
Розумієш, всі будуть казати, що от ми є ті військові, які от боронили країну. Ти розумієш, що саме за це буде от ти бороня, що типу, от ні, от ви праві. І от найгірше, знаєш, що почнеться, коли типу, ти правильний, а ти ні, а де ти був, а де ти сидів, да яке ти маєш право?
Я знаю, да.
Ну, я просто, я це уявляю, у мене вже кров з очей.
Дивіться, право має будь-хто, хто говорить чесні речі, які дійсно в першу чергу потрібні українському народу. Якщо там, грубо кажучи, просто боротьба за якусь посаду, ну, припустим, якщо однакові чесноти у людини, можна комусь віддати належне, якщо у того більший військовий досвід, окей. Але при цьому ця людина має бути і далі вірна присязі і служити українському народу, а не якимсь іншим приватним інтересам, тому що саме це є задача депутата Верховної Ради.
От уявімо собі, там у тебе є більшість, що б ти першим ділом зробив, от що ти вважаєш саме докорінними змінами, які неодмінно швидко треба зробити?
Ну, це досить багато аспектів і важко виділити щось одне. Якщо коротко, то, звичайно, оскільки ми розуміємо, що війна може початися, скажімо так, зненацька знову, почнеться обов'язково, то навіть підприємства великого капіталу, і я вважаю, по-перше, мають бути усунені їхні схеми все ж таки по виводу прибутку через офшорні зони.
Почнеться обов'язково.
Це з одного боку, з іншого боку, вони мають бути переорієнтовані на потреби війська. Звичайно, в усіх успішних країнах Європи, Скандинавія, там, Німеччина, Франція, Велика Британія, є прогресивне оподаткування. І це при тому, що у них немає війни. Це має бути так само. У нас там податок на розкіш є навіть в деяких цих країнах, що у нас чомусь називають комунізмом. О, ні, це щось таке. Ну, друзі, ми зараз мусимо шукати, принаймні, коли у нас під боком цей монстр, ми маємо шукати будь-які опції, щоб захистити наших людей, нашу територію.
Згоден.
От, тому, ну і, звичайно, такі принципи прямої демократії, це опція відкликання тих чи інших народних депутатів або такого низового рівня, то що я, можливо, применшив, да, їхнє значення прокурорів, суддів, поліції і так далі.
Референдумів? А, відкликання. Імперативний мандат. Угу. Угу. А, тобто виборність, умовно кажучи, прокурора, місцева, я понял.
Виборність, та, і така теж.
Ти бачиш своє майбутнє саме ти, наприклад, виконавчу владу ти не хочеш, тільки в депутати, наприклад.
Ну, як тобі сказати? Я взагалі, можливо, ну, я хочу займатися музикою.
<laughs> Ну, власне.
<laughs> От, але розумієш, я також, це моє гасло, одними піснями країну не врятуєш.
Да.